Сотні яскраво нафарбованих на високих підборах студенток нервово тремтять у вестибюлі «Плеяди». Це представниці місцевих вишів 18 січня прийшли на кастинг першого вінницького конкурсу краси «Міс Студентство 2012». Дівчат очікує два дефіле – в одязі, якому прийшли, та у купальниках. Переконують, особливо не готувались, лише прихопили найкращі сукенки та трішки попостились для ефектного виходу у плавальних костюмах.
Особо не готовилась. Я вот один раз только принимала участие в подобном конкурсе, это в Мисс Университета. Там я, конечно, добилась успеха. Здесь я просто решила немножко так, можно сказать, на диете посидеть, так немножко так туда-сюда накраситься красиво, прийти.
Готуюсь, ну, в першу чергу, морально. <laughs> Сижу на дієтах і готую, навчаюсь більше, практикуюсь в вокалі, підготовлюю художні номери.
Готуюсь до конкурсу вокал, ну, так як я займаюся на диригентсько-хоровому відділі. Ну, особо нічого такого.
Ініціатором проведення першого студентського конкурсу краси у Вінниці виступив віце-президент Федерації бодібілдингу України Сергій Панадій. Це не перший красивий досвід Сергія Олексійовича. У минулому році він видав на гура «Міс Україна Поділля». На відміну від попереднього конкурсу, де обирали суперкрасунь, для міс студентства необхідні такі риси, як розум і талант учасниць.
Это не модельный конкурс, это конкурс привлекательных, умных, талантливых и несущих с собой что-либо личностей. Поэтому в первую очередь, конечно, выбирается определенный стандарт. Этот стандарт не ниже, ростовой стандарт, если мы говорим о ростовом, это рост не ниже 165 сантиметров.
Член журі конкурсу «Міс Україна Поділля 2011» Вікторія Рихлюк переконує, щоб увійти у двадцятку фіналісток «Міс студентства» важлива харизма.
Критерии оценки, я думаю, будут различные. Это и красота действительно девушки, и рост, а самое главное — харизма, потому что раньше меня выбирали именно по этому параметру, не по росту, потому что рост у меня 1,68 м, а для модельного конкурса он есть немножко маловат. Меня выбирали по харизматическим, по интересным каким-то таким качествам, поэтому я буду выбирать также.
Апогей конкурсу «Міс Студентство 2012» відбудеться 11 лютого у будинку офіцерів, якраз напередодні свята закоханих. Призовий фонд, обіцяють організатори, буде чималим. Окрім того, очікується яскрава концертна програма. Хореографом та постановником свята запросили відомого шоумена-танцівника Амадора Лопеса. Лариса Олійник, Олександр Льницький. Новини, телеканал Вінниччина.